У вас буде вибір. Щось потрібно буде вибирати з чогось. Навіть ви три. Вибір який логічний. І той, і той. Да? Ви не знатимете, з якоїсь три двойки вийшло, гляньте. Не знатимете, з якої сторони вам яку логіку примінить. І що? Ну тут потрібно не спішити. Не спішити. Дивіться на дії других людей. Щоб зробити якийсь вибір, вам потрібно проаналізувати дії других людей. Так? Сходяться вони з вашими потребами, да? Якимись помислами, да? Бажаннями. Чи сходяться, чи не сходяться. Чи це тільки цієї людини, да? Думки і помисли, чи включені ваші бажання в ті помисли і думки, які ви отут намагаєтесь, да, прийняти якесь рішення. Для вас, да, що буде для вас в цьому виборі, а не тільки для других людей.